Вихідні завершуються різким похолоданням. Неділя, 8 лютого, принесе повернення морозів та снігопадів по всій Україні. В деяких областях температура вночі опуститься до мінус 22 градусів, а вдень коливатиметься від мінус 6 до плюс 6. Північний вітер посилиться до 12 метрів за секунду. Розберемось детальніше, чого чекати від останнього дня вихідних. На Київщині температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 17 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі похолодає до мінус 22 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується похмура погода зі снігопадом. У Чернігівській області температура вдень буде 6 градусів морозу, а вночі – мінус 19 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. Очікується густий туман. На Сумщині температура вдень складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 16 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігом. Прогнозується густий туман, видимість буде критично низька. На сході. На Харківщині температура вдень буде 1 градус морозу, а вночі мінус 15 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода зі снігопадом. Очікується густий туман, видимість буде дуже низька. На Донеччині температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі мінус 6 градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На Луганщині температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 6 градусів. Прогнозується суцільна хмарність з дощем. На півдні. На Одещині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі мінус 4 градуси. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Миколаївщині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі – мінус 6 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень буде 2 градуси тепла, а вночі мінус 5 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується повна хмарність, опадів не очікується.
У Запорізькій області температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі мінус 7 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Дякуємо, що дивитесь нас. Підписуйтесь і ставте лайки, так ви завжди будете знати, що чекати від погоди. На Кримському півострові температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі мінус 1 градус. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На заході. На Львівщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 14 градусів. Небо буде майже повністю хмарним зі снігопадом, місцями туман, видимість обмежена. На Івано-Франківщині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 7 градусів. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Тернопільській області температура вдень складе 2 градуси морозу, а вночі мінус 16 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода зі снігопадом, можливий туман. На Буковині температура вдень буде близько 0 градусів, а вночі мінус 7 градусів. Небо буде майже повністю хмарним зі снігом. Очікується туман. На Закарпатті температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 20 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігопадом. Місцями накриє туман. На Волині температура вдень становитиме 4 градуси морозу, а вночі мінус 18 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода зі снігом. Можливий туман, видимість буде знижена. На Хмельниччині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 18 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами зі снігопадом. Прогнозується туман, видимість буде дуже обмежена. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 13 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним зі снігом.
На Полтавщині температура вдень становитиме 2 градуси морозу, а вночі мінус 14 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність зі снігопадом. Очікується туман, видимість буде критично низька. На Черкащині температура вдень буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 15 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. На Дніпропетровщині температура вдень складе 1 градус морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода зі снігопадом. На Вінниччині температура вдень буде 4 градуси морозу, а вночі мінус 19 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами зі снігом. Місцями туман, видимість буде дуже низька. Це був прогноз на неділю, 8 лютого, для всієї України. Дякуємо за час, одягайтеся якнайтепліше, будьте обережні через сніг та туман і гарного завершення вихідних.